Всім привіт! Сьогодні у нас буде невеличке тренування на шпагати. І так, розминаємо шию, наклони в сторони. Добре, тепер вперед та назад. Беремось правою ручкою за голову і тягнемо в сторону. Так само на іншу сторону. Добре, тепер беремось замочок і тягнемо голову вперед. І тепер назад. Супер. Тепер переходимо до рук, беремо ліву ручку і тягнемо за голову.
Gets kick.
І виводимо цю ручку вперед, тягнемо. Те ж саме іншою ручкою беремо праву та тягнемо за голову. І виводимо вперед. Робимо вправу ножиці, ззаду та спереду перекріщуємо ручки. Також само зверху, одна ручка знизу, друга зверху і змінюємо положення. Добре, тепер робимо скручування тулубом. Звичайні наклони в сторони. Добре, тепер зупинились і додали ручку зверху. Те ж саме на іншу сторону. І переходимо до нахилів вперед та назад. Супер, тепер ножки. Однією ножкою крутимо назад. Тепер інша ножка. Молодці. Беремося за локотки та тягнемося донизу. При цьому ножки рівні. Переводимо тулуб до однієї ножки і тепер до іншої. Ще раз гарненько потягнулися і сідаємо вниз. Робимо вправу метелик, намагаємось дістатися ногами до коврика. Супер. Тепер нахиляємось вперед і намагаємось ножки також тягнути донизу.
Закінчили вправу. Тепер одна ножка в нас зігнута, інша в сторону. Носочок тягнемо на себе, нахиляємося в сторону і намагаємося ручкою дістатись до ноги. Тепер повертаємо два плеча вперед і тягнемося груддю до коліна. При цьому ми носочок також тягнемо на себе. Ножку відпустили і склались з ногою. Те ж саме робимо на іншу сторону. Нахиляємося в сторону і тягнемось ручкою до ножки. Повертаємо два плеча і тягнемо грудь до коліна. Відпустили носочок і також тягнемось. Молодці, переходимо до складки. Супер! Тепер згинаємо одну ножку, коліно приклеїли до груді і вирівнюємо ножку. Якщо ножка не вирівнюється, нічого страшного, головне тримайте коліно біля грудей. Не забуваємо про рівну спинку. Затримали положення. І тепер те ж саме на іншу ножку. І затримали. Супер, тепер також беремо ножку, тільки тепер повністю рівно. Тягнемо її до себе і спинка рівна. Тепер протилежною ручкою виводимо ножку в сторону і відчуваємо, як тягнеться під колінкою та задня поверхність бедра. І тепер на іншу ножку. І виводимо в сторону. Молодці. Згинаємо одну ножку, друга ножка в сторону рівно і заводимо стегно всередину.
Затримали положення і слідкуйте за тим, щоб кісточки тазу дивилися вперед. Нахилилися вперед. І згинаємо задню ніжку і тянемо до себе. При цьому таз також дивиться вперед. Добре, тепер те ж саме на іншу ножку. Закручуємо задню ножку. Затримали положення і дивимося, щоб кісточки тазу дивилися вперед. Нахилились. І тягнемо задню ножку до себе. Переходимо до випаду на праву ножку. Дивимося, щоб п'ятка була чітко під колінкою і спинка рівна. Молодці, ставимо ручки вперед і змінюємо положення. Переходимо вперед та назад. Затримали положення, грудь тягнеться до коліна. Добре, і повертаємося на випад. Ставимо ручки на лікті, а кому складно, можна просто призігнути руки. Супер, знову встаємо на руки і робимо нахили в сторони. Переводимо таз з однієї сторони на іншу. І хто саме хоробрий, прибираємо ручки на десять секунд.
Супер, тепер змінюємо ножку. Дивимося, щоб п'ятка була під колінкою і сидимо на випаді з ровною спинкою. Ставимо ручки вперед та змінюємо положення. Переходимо назад та вперед. Затримались, грудь тягнеться до коліна. Супер, тепер ставимо локотки на землю. Добре, ставимо ручки і переводимо таз по сторонам. І прибираємо ручки на десять секунд. Ви великі молодці. Якщо вам сподобалось тренування і ви хочете ще, то якраз зараз в мене стартує марафон «Шпагат вдома». Більш детальна інформація в інстаграм. Марафон буде йти дві неділі і загалом буде шість тренувань на шпагат. Дякую, що додивились відос і всім до побачення!